Дев'ять присутні, кворум є, правильно? У нас дванадцять? М? дванадцять. Так, доброго дня всім присутнім. У нас на зараз присутні дев'ять членів Погоджувальної ради. Кворум є, які будуть пропозиції? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Е, пропоную затвердити регламент роботи засідання Погоджувальної ради. Доповідь до десяти хвилин, тим, хто виступає в обговоренні, три хвилини, для виступів запрошених осіб до трьох хвилин, для виступів у різному чотири хвилини, для внесення депутатського запиту дві хвилини, для внесення депутатського запитання одна хвилина, для проголошення репліки одна хвилина. Я пропоную закінчити засідання Погоджувальної ради за півгодини. Якщо немає заперечень або інших пропозицій, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Враховуючи рекомендації засідань постійних депутатських комісій Боярської міської ради, прошу включити до порядку денного питання. Питання перше про присвоєння чергового рангу старості Жорнівського старостинського округу. Там було питання про внесення змін до рішення, ну, про структуру. Я його прошу не виносити на цю сесію, а винести на наступну чергову, ну, з проходженням всіх комісій, щоб це не було питання з голосу. Тож, друге питання про присвоєння чергового рангу старості Жорнівського старостинського округу. Немає заперечень внести до порядку денного? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне про звіт поліцейських офіцерів громади Боярської міської територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року. Немає заперечень внести звіт? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про безоплатну передачу паливно-мастильних матеріалів з балансу ка пе «Боярка Водоканал» Боярської міської ради на баланс ка пе «Муніципальна безпека» Боярської міської ради. Це передача <clears throat> палива півтори тонни на е, муніципальну безпеку для того, щоб вони виконували мобілізаційне завдання. У них закінчилося паливо, ну, передача просто дизелю. Немає заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Далі питання, які винесені на розгляд Погоджувальної ради комісіями. Перше питання про організацію та проведення конкурсу з вибору керуючої компанії індустріального парку «Боярка». Е, які там запитання, запитання були, хто виносив це питання?
Долучити профільного заступника, якого там не було.
Угу.
Ну, Мазурця там просто не було.
В склад.
І склад, тому що це ж профіль саме комунальний.
Так.
А хто може зачитати склад комісії цей?
І депутатів там, ну, голову фракції не знали, що можна там по представнику скажемо якось.
Угу. Да, давайте тоді е, є проект рішення, щоб зачитати зараз. <clears throat> Зачитайте, будь ласка.
Ну, це єдині зауваження. Склад комісії і Мазурець.
Однозначно, е, ну, треба, щоб був заступник профільний, додати його. І якщо є хтось бажаючий з депутатів, також додати.
Ні, ну від кожної комісії по людині, від кожної фракції по людині.
Фракції, ну, не стандартно, а так, ну, п'ять.
Є, є тоді, дивіться, пропозиція, щоб не втрачати час. Якщо є консенсус, ми додаємо від кожної фракції по кандидату і зачитайте, будь ласка.
На зараз я можу зачитати. На зараз склад: е, Качкова Тетяна Петрівна, Ульянова Наталія Юріївна, Ліщук Алла, члени конкурсної комісії Романюк Андрій, Севериненко Таїсія, Морженко Леся, Мельникова Катерина, Ковтун Олена Володимирівна, Радекова Олена, Кос- е, Костецький Андрій, Горбачов Олександр. Написано чотири представника.
Ну, від кожної політичної сили, давайте.
Да, але я просив, щоб мене окремо зі- сюди включили, плюс
Угу.
Тоді плюс Мазурець, плюс Павло.
Да, плюс Мазурець, плюс Парфілов.
і з фракції, представники з фракції.
І перепрошую, ще Олена Андріївна, вона не може бути входити до
Кол?
Угу.
складу Нардекова комісії.
Я зараз, зараз з комісії вийду.
Не може, да?
Да, вона мені сказала, що вона не може.
Конфлікт інтересів.
Да, тоді виключити Нардекова.
Нардекова?
Угу. Немає тоді в такому запитань, заперечень?
Сан Саныч, якщо можна, ну, якісь завтра в апарат ради подамо, обговоримо, принаймні, кого від фракції подати теж.
Да, кожен від фракції подасть кандидатуру і додамо до, до переліку.
Тобто,
Немає запитань, заперечень? Прошу тоді е, голосувати і винести це питання зі змінами до е, сесійної зали. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання. Е, Всі комісії рекомендували винести на розгляд Погоджувальної ради. Так, необхідно. А, все, все, це все було, да. Далі це по, по цьому все питання. п'ятнадцяте. Про затвердження програми захисту населення і території Боярської міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на двадцять п'ятий — двадцять шостий рік. Я пропоную зараз це питання е, зняти, ну, цю програму, оскільки е, ну, ми ще не, не вносимо ніякого фінансування, а е, цю програму Ну, вносити і, і затверджувати, то коли ми будемо фінансувати її.
Ні, там, наскільки
То...
Можна?
я знаю, питання.
Ми ж на минулій сесії виділили вісімдесят тисяч на проєктно-кошторисну документацію.
Да, будь ласка. А, це, оце треба для вісімдесят тисяч. Все, зрозумів.
вісімдесят тисяч.
Там просто технічне питання треба додати в...
Але...
Вони звернулися з листом, приходили, Савчук Марія, ну, була, дивилися, вони там просто додали в свої, що вони будуть робити, додали ще пункт спортивний інвентар.
Угу. Угу.
Бо вони без, без цього тексту не можуть собі придбати.
Угу. Все, ц- я зрозумів. Це питання по вісімдесят тисяч, по проекту.
Да, да, грошей ніхто не виділяє, вони просто, щоб, ну, використати ті гроші, що ми виділяли, то їм треба додати.
Угу. Все, зрозумів. Немає заперечень винести його тоді, ну, з цими доповненнями до сесійної зали? Немає заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне про надання дозволу ка пе «Транспортне підприємство» на придбання автобусу за рахунок коштів комунального підприємства, отриманих від його господарської діяльності. Я так розумію, проходило комісії. Які тут були питання? Не, не було, да?
Питання були про те, що, то, що я чув на комісіях, були питання, що, мабуть, лучше купити новий, ну, такі розговори були, да, тому я кажу, які були питання.
Ми вивчали, але ну, зараз немає просто фізично можливості.
Які були питання.
Да, ми вивчили це питання, ми на сьогодні не можемо купити, ну, новий, тому просимо підтримати, ну, і щоб закрити тимчасово уже автобусом, ну, який буде БУ. Е, якщо немає заперечень, прошу тоді також винести дане питання до сесійної зали. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Тож переходимо до порядку денного. Шановні присутні, у нас <clears throat> по порядку денному е, у мене є пропозиція, що по тих питаннях, по яких не було запитань, ну, об'єднати їх пакетом і проголосувати, і винести на сесію. Не буде заперечень?
Всі питання.
Да.
Які там пакети, інтересно.
Е, ну, а ми попередні питання вже проговорили.
Порядок денний весь.
Да, весь порядок денний.
Порядок денний те, що був.
Да. Немає заперечень. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Все, що проголосували з, з тими питаннями, що з голосу.
Дякую. Да, з, з тими питаннями, що ми внесли з голосу. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім за плідну роботу. Тоді до зустрічі на десяту.
А можна?
Так, будь ласка.
Е, вибачаюсь, всім доброго дня. По поводу, щоб винести на сесії про голосування зняти Силенка Руслана Олександровича з земельної комісії по розслідуванню Малютянської землі. Село зверталося, давало, були підписи. Уже друга сесія, воно пролітає. То не так проголосували, то не так прийняли. Я хочу, щоб ви і мешканці села Требують, щоб
А що? Угу.
Регламентна комісія ще не надала висновок.
Сіленка зняли з земельної комісії по розслідуванню насчет Малютянки.
І фракція «Батьківщини» також не надала.
Е, Дивіться, регламентна комісія, яка мала розглядати це,
Вони
Не
нема ще.
розглядали, але
знаю, що там регламентна
Розглядали ще?
не
комісія.
Ми його розглядали на своїй на комісії, у нас була спільна
надала висновок ще.
Угу.
комісія. Е, Там м, також було в листі чимало підписів е, мешканців, які, да,
Називали.
Угу.
які за те, що
Там сто сорок було підписів, що.
Е, дивіться, почекайте. Два місяці пройшло. Е, хто собирав підписи? За Сіленка.
Ну, ми ж, ми ж не знаємо.
А я знаю, хто собирав. Староста.
Ну.
Староста — це людина, котра, котру поставили від влади.
Угу.
За цю старосту село не голосувало.
Дивіться, е, ну, у нас зараз ми йдемо.
Да? Ну, давайте у нас. Ви почекали моменту, коли е, Сіленко собере підписи, да? І зараз ні, я бачу, бачу таку картину, що ви блокуєте ці всі розслідування.
Ні, ми не чекали ні, ніяких моментів. Дивіться, я нічого не блокую.
Ну,
Все, це депутатська комісія.
я кажу вам іменно, я кажу про всю міську.
Ні, а де голова комісії? Де голова комісії? Нехай голова комісії виступить, скаже, що.
Да. Я ж не веду цю роботу. Ну, тобто я регламентно те, що треба, ми підтримаємо. Ми, якщо ви хочете, щоб ми винесли, то треба, щоб, ну, були якісь е,
Ну так я хочу, ми хочемо, щоб ви винесли на, на, на наступні на цій
Взагалі, дивіться,
заключення комісії,
сесії двадцять восьмій,
Да.
Сан Саныч,
правильно?
проголосували.
І, і було воно адресовано на голову фракції
ко... дивіться, питання не в
Угу.
і на Поліванова.
тому, Сан Саныч, ми ж підтримали створення комісії, підтримали.
Да.
На рішенні було проговорено, кожна фракція дає по своєму депутату. Батьківщина не дала Сіленка. Ми ж за це не голо... Ну, тобто, хай тоді...
Ну, я розумів, а, с- але село проти, щоб за Сіленко був в цій комісії.
Та, ну, чекайте, питання не в тому. Це питання є фракції. Фракція має прийняти рішення.
Дивіться, я, я вам так скажу, е, у нас на фракції ще Борецький, ну він на фронті, він не може бути.
Ну, я...
У нас земельних питань більше ніхто не розбирається. Ну і там, е, якщо голова комісії в тому созові теж був, він був е, секретарем комісії по корупції.
Ну, а
Я рахую, його теж треба відсторонити, тому що він був е, конфлікт інтересів у нього теж в Юри.
кого?
Жалко, що його нема, він не ходить на комісії, на фракції.
І не проводить засідання.
Він повинен це от, не, з- не ви повинні, а він повинен відстоювати.
Ну, давайте так. е, В першу чергу, е, я вам скажу, що Сіленко був тоді головою сільської ради.
А Юра ким був?
І Юра був, е, Юрій Олександрович був тоді членом деп- депутатом.
А Юра ким був? Голова комісії по голова комісії по корупції.
І всі. Ну, от ми будемо, ну, далі.
Правильно? Правильно. Він, значить, теж заінтересована особа, як і Сіленко. Вони були двох. Значить, вони двох повинні бути відсторонені. А як же? Вони оба голосували на ті. Сіленко сам не голосував, голосували депутати. Подивіться протоколи.
Ну, там є розслідування, ну, є питання багато.
Ну, пане Петро, ви розумний чоловік.
Село є, село потребувало, за Калугу воно не сказало нічого, а за Сіленка сказало: почекайте, ви що, громаду ігноруєте, слова гро- про требування громади?
Ні, ми...
Громади, я вам скажу, якщо ви хочете по громаді, візьміть, коли були вибори, подивіться, скільки Сіленко набрав, скільки набрав ваш Калуга. Калуга набрав нуль, а Сіленко набрав сто п'ятдесят.
Я вам, с- я вам скажу, як Сіленко набирав голоса.
Це ви можете казати, як ви хочете. Люди проголосували, є документ.
Я кажу,
Пане Петре, ну ви ж розумна людина, ну що ви?
ну не треба мені розказувати. Проти Силенка зараз все село.
Дивіться,
Та не
Пацани, ну, як хай, хай буде?
Як це нехай буде?
Ну, нехай буде все село, нехай буде. Хлопці, це знаєте такі слова, хлопці, ви кажіть,
Це ви самі рішення прийняли, давайте будемо так.
Ми е, чекаємо рішення, рішення нашої комісії регламентної.
Ні, ви доводите людей, розумієте, що
Якщо вона винесе це питання, ми його можемо хоч з голосу винести. Тобто, от е, є час на, до четверга, нехай збереться регламентна комісія.
Ми хочемо, село Малютянка хоче, щоб проголосували
Е, Винесе, ну, це питання, ми його винесемо з голосу.
Путають, блядь.
Ніхто нічого не вам не заперечує, розумієте? Але воно має бути правильно все зроблено.
Пане Петро, можна питання? Скільки раз комісія збиралася?
Да, да, вибачай.
Скільки раз комісія зверталася?
А?
Скільки раз збиралася комісія?
Комісія скільки раз збиралася, щоб працювати?
Збиралась, мабуть, що я?
Ну, жаль, що Юри немає сьогодні.
Ну, жаль,
Ні, Юра ховається чогось, непонятно.
Щоб він би сказав, яка ситуація, скільки засідань було комісії, які питання
Ну, він мені доповідає, що зараз все розслідування блокується.
Наскільки мені відомо була, наскільки мені відомо, була одна комісія онлайн. Одна. То, що мені е, казав е, е, Андрій Арщуков, який туди входить. Ну це могли с- зібратися на комісії, вони винести це питання на сесію. Чому це не робиться?
Я, я вас почув, хорошо. Я буду дивитися.
Да, тут же ж ніхто, ніхто ж не, не йде там проти. Ви хотіли створити, ми створили, ніхто ж не заперечує.
Якщо я не прав, я вибачаю.
Шан- Шановні, шановні присутні,
Ви прийдіть на комісію, з ним попрацюйте, хай потім чутів трохи.
Ні, тут в першу чергу Силенка зняти, розумієте?
шановні присутні, порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу. Гарного, спокійного всім дня.
Дякую.